Золота колекція Найкращі казки. Вільгельм Гауф. Маленький Мук. Батько Мука, а насправді його звали не Мук, а Мокра, жив у Нікеї і був людиною шанованою, але небагатою. Мук до шістнадцятилітнього віку нічого не вчився, нічого не знав і був зовсім як веселе, безтурботне дитя. Батько завжди докоряв йому за це. Ти вже давно зносив свої дитячі черевики, казав він карлику, а все бавишся, як немовля. Якось батько впав на вулиці та помер. Маленький Мук осиротів і не мав за що жити. Батькові ж родичі прогнали Мука з дому. Хлопець випросив собі лише старі батькові штани та куртку. Незважаючи на те, що штани були дуже широкі, він одягнув їх і пішов світ за очі. Невдовзі Мук вийшов з міста і два дні поспіль ішов великою дорогою. Він дуже втомився та зголоднів. Їжі з собою він не мав, тож довелося жувати корінці, що росли у полі. Третього дня вранці хлопець побачив з пагорба велике гарне місто, прикрашене прапорами. Маленький Мук ледь дочелепав до нього. Коли Мук нарешті дістався міста, він геть зголоднів. Аж ось із вікна одної високої гарної будівлі він почув голос старої жінки, яка закликала:
Тільки сьогодні найсмачніші страви для вас.
І одразу ж двері її будиночка відчинилися. І туди почали заходити кицьки та собаки.
Мук не знав, чи можна йому прийняти це запрошення. Нарешті він почав підніматися східцями і помітив стару жінку.
Чого тобі треба?
Сердито запитала вона. Ем, ти гукала обідати, а я ну дуже голодний, відповів Мук. Стара жінка розреготалася та сказала:
Я готую обіди для моїх любих кицьок, а щоб їм було веселіше, я запрошую до них сусідів.
Будь ласка, нагодуй і мене заодно, попросив Мук. Він розповів старій, як йому велося зле, коли помер його батько, тож вона пожаліла його і добряче нагодувала. Потім стара жінка сказала Мукові:
Залишайся в мене працювати. Робота досить легка, та й я тебе вже не скривджу.
Мукові сподобався дитячий обід, і він погодився. А пані Ахавзі, а саме так звали жінку, було два коти та чотири кицьки. Щоранку Мук розчісував їм шерсть і натирав її дорогими мазями. За обідом він подавав їм їжу, а ввечері умощував спати на м'якій перині. Крім кішок, у домі жили ще чотири собаки, але їм не приділяли стільки уваги, як кицькам. Спочатку карликові насправді жилося не зле. Роботи майже не було, а годували добре, і стара була задоволена. Але потім кицьки щось розбашкетувалися. Лише старенька за двері, вони одразу ж починають гасати кімнатами, наче шалені. Усі речі порозкидають і до того ж іще дорогий посуд переб'ють. Та варто лише було їм почути кроки Ахавзі на східцях, як вони прожогом вискочать на перину, згорнуться калачиком, підібгають хвостики, удаючи, ніби сплять давно. А старенька, побачивши в кімнаті цей безлад, сварить маленького Мука. Хай хоч скільки він виправдовується, вона більше віри йме своїм кицькам, аніж слузі.
Ох, бідний Мук дуже переймався тим і, зрештою, вирішив піти від старої. Пані Ахавзі обіцяла йому платню, пак платити її не бажала. Ось отримаю, що заробив, міркував маленький Мук, і відразу ж піду. Коли б я знав, де вона ховає гроші, давно би взяв, скільки мені належить. Якось уранці, коли Ахавзі пішла з дому, до Мука підбіг один із песиків і вхопив його за полу. Стара дуже не любила цього песика, а Мук, навпаки, часто гладив та пестив його. Песик потягнув карлика за собою. Він привів його до спальні старої та зупинився перед маленькими дверима, яких Мук ніколи не помічав. Песик штовхнув двері і зайшов до якоїсь кімнатки. Мук увійшов за ним. А там було багато дивовижних речей. Муку дуже сподобався незвичайний, напрочуд гарний глечик, кришталевий із золотим візерунком. Мук взяв його до рук, щоб роздивитися ближче, і ненароком кришка глечика упала і бемсь розбилася. Бідний Мук не на жарт злякався. Тепер вже розмірковувати не довелось. Треба було тікати, бо коли повернеться стара Ахавзі і побачить розбиту кришку, то битиме хлопця до нестями. Мук востаннє оглянув кімнату і раптом побачив у кутку капці. Вони були дуже великі та негарні, але ж його власні черевики геть зносилися. Мук швидко скинув черевики і надів капці. Поряд з тими капцями стояла тоненька тростинка із лев'ячою головою. Мук схопив тростинку і помчав щодуху від будинку старої. Мук мчав, не озираючись, аж поки місто не залишилося позаду. Серед поля маленький Мук вирішив перепочити. Та раптом відчув, що не може зупинитися. Ноги його бігли самі і тягнули його, хоча він і намагався зупинитися.
Нарешті Мук зрозумів, що всьому виною нові капці. Це вони штовхали його вперед і не дозволяли зупинитися. Мук вже геть знесилився і не знав, що йому робити, щоб зупинити ті капці. З відчаю він закричав, як от кричать візники: «Прррр, прррр, стій!» Хм. Раптом капці зупинились, і бідолашний карлик із розгону впав на землю. Бемсь! Він так утомився, що відразу ж ох, заснув. І бачить він дивовижний сон. Йому наснилося, що маленький песик, який привів його до потаємних дверей, підійшов до нього та сказав:
Раф, любий Муку, ти навіть не здогадуєшся, які в тебе чарівні капці. Раф, варто тобі лише тричі повернутися на каблуку, і вони віднесуть тебе вав, куди забажаєш. А тростинка допоможе тобі знаходити вав, скарби. Там, де закопане золото, вона стукне об землю тричі, а там, де закопане срібло, вона стукне двічі. Вав!
Коли Мук прокинувся, він одразу ж хотів переконатися, чи правду сказав йому песик у вісні. Він тричі повернувся на одній нозі та наказав капцям: «Перенесіть мене у сусіднє місто!» І капці миттєво підняли його в повітря і чимдуж побігли по хмарах. Не встиг маленький Мук отямитись, як опинився в місті серед ринку. Він присів на ослінчик біля якоїсь ятки і почав думати, яким чином роздобути хоч якісь гроші. І, і раптом згадав, що тепер уміє швидко бігати. А чому б не спробувати мені найнятись до тутешнього короля скороходом, подумав Мук. За якихось п'ять хвилин маленький Мук уже підходив до палацової брами. Брамник, довідавшись, що карлик хоче найнятись служити королю, повів його до начальника рабів.
Мук низько вклонився начальнику та сказав: Пане начальнику, я вмію бігати швидше за будь-якого скорохода. Візьміть мене до королівського гінця. Хм. Начальник зневажливо зиркнув на нього та сказав, гучно регочучи: У тебе ніжки тонюсінькі, як цурпалочки, а ти хочеш стати скороходом? Геть звідси, поки живий. Я готовий побитися об заклад із вами, відповів маленький Мук, що зможу обігнати вашого найпрудкішого скорохода. Начальник рабів зареготався ще гучніше, проте все ж таки він пішов до короля та розповів його величності про дивовижного карлика і про його прохання. Королю забаглося розважитися. Він наказав влаштувати ввечері змагання, щоб усі його наближені могли прийти та подивитися. Увечері всі, хто лише міг ходити і рухатися, прийшли побачити, як бігатиме цей славнозвісний хвалькуватий карлик. Коли король і королева сіли на свої місця, маленький Мук вийшов до середини площі та низько вклонився. З усіх сторін лунав гучний регіт. Дуже був кумедний оцей карлик у своїх широченних шароварах, великій чалмі та довгих-предовгих капцях. Ось нарешті на площі з'явився і королівський скороход. Він презирливо подивився на Мука <laughs> і став поруч, очікуючи відліку на старт. Раз, два, три! Вигукнула принцеса Амарза, старша донька короля, і змахнула хустинкою. Бігуни рушили з місця і помчали стрілою. Спочатку скороход трішки зміг обігнати карлика, проте незабаром Мук наздогнав його та вирвався вперед. Він уже давно стояв у кінцевій точці і витирав піт краєм своєї чалми, а королівський скороход іще не подолав навіть і половини свого шляху.
Король і королева заплескали в долоні, тоді всі як один придворні закричали: «Слава переможцеві, маленькому Мукові!» Маленького Мука привели до короля.
Я призначаю тебе моїм особистим скороходом,
сказав король.
Тепер ти виконуватимеш мої найважливіші доручення.
Маленький Мук дуже зрадів. Нарешті щастя усміхнулося йому. Тепер він зможе жити спокійно та в достатку. Король дуже цінував Мука і був до нього прихильним.
Та решта королівських слуг почали заздрити маленькому Мукові. Вони на кожному кроці обмовляли його, та король їх і слухати не хотів.
Маленького Мука дуже ображало, що придворні йому так заздрять. Якось він згадав про свою тростинку, про яку давно забув. Якщо я знайду скарб, міркував він, ці гонористі вельможі, напевне, перестануть мене зневажати. Кажуть, що старий король, батько теперішнього, закопав у своєму саду незліченні багатства. Хм. Маленький Мук почав днями ходити у саду з тростинкою в руках і шукав золото старого короля. І нарешті тростинка в його руках затремтіла і тричі вдарила об землю. Бемсь, бемсь, бемсь! Мук намацав руками в землі якусь залізну кришку. Він підняв цю кришку і занімів. В ямі був великий горщик, ущерть заповнений золотими монетами. Маленький Мук напхав до кишені чимало золотих і непомітно повернувся до палацу. Наступного ранку маленький Мук почав роздавати своє золото наліво і направо, та придворні почали ще більше йому заздрити. А улюблений слуга короля Курхус усюди кричав: «Карлик украв золото у королівської скарбниці!» Король дуже здивувався і наказав нишпоркам вистежити карлика. На лихо гроші у Мука закінчилися, і він мусив іти до своєї скарбнички.
Там його спіймали і відвели до короля. Той страшенно розгнівався на Мука і не хотів навіть слухати його пояснення. Король вирішив, що маленький Мук хотів обікрасти його, та наказав стратити карлика. Тоді Мук зрозумів, що йому доведеться все ж таки розкрити королю свою таємницю. Карлик розповів королю про чарівну тростинку і про капці скороходи. Тоді король сказав: «Я подарую тобі життя, але того, що ти приховав від мене таємниці, м-м, не вибачу. Якщо ти через дванадцять годин перебуватимеш на моїй землі, я накажу спіймати тебе і не жди від мене пощади. А капці та тростинку я беру собі». Бідному карликові нічого не залишалося, як чим дуж тікати з палацу. Через вісім годин він здолав кордон цього невдячного короля. Тепер Мук був у безпеці, тож захотів відпочити. Він зійшов з дороги і звернув до лісу. Там відшукав гарну місцину біля озера під густими деревами та приліг на травичці. Маленький Мук так втомився, що майже одразу і заснув. А коли прокинувся, то відчув, що дуже зголоднів. Над своєю головою на деревах він побачив винні ягоди, спілі, м'ясисті, соковиті. Карлик виліз на дерево, зірвав кілька ягід і з задоволенням з'їв їх. Потім він захотів пити. Підійшов до озерця, Мук нахилився над водою і оторопів. Із води на нього дивилася величезна голова із віслючими вухами та довгим-предовгим носом. Маленький Мук із жахом схопився за свої вуха. Вони насправді були довгі, як у віслюка. «Так мені й треба», – закричав бідний Мук. «У мене в руках було моє щастя, а я, як віслюк, погубив його». Він довго блукав між деревами, увесь час обмацуючи свої вуха, і нарешті знову зголоднів. Довелося йому знову споживати винні ягоди, бо ж їсти не було більше нічого.
Наситившись, маленький Мук за звичкою підняв руки до голови і зрадів. Замість віслючих вух у нього знову були його власні маленькі вушка. І ніс у нього знову став такий самий, як і завжди. Як таке могло статися? Подумав карлик. І раптом він одразу ж усе зрозумів. Одне дерево, з якого він їв ягоди, нагородило його віслючими вухами, а інше позбавило цих вух. Маленький Мук миттєво зрозумів, яке йому знову щастя випало. Він вирвав із двох дерев стільки ягід, скільки зміг донести, і повернувся до країни жорстокого короля. Передягнувшись так, щоб його ніхто не міг впізнати, маленький Мук наповнив цілий кошик ягодами з першого дерева та пішов до королівського палацу. Мук присів біля торговок з наїдками. Із палацу вийшов головний кухар і почав оглядати товар. Дійшовши до Мука, кухар побачив винні ягоди та дуже зрадів. Він купив увесь кошик із ягодами та пішов. Лише кухар встиг викласти ягоди на блюдо, як король захотів снідати. Король їв із великою насолодою та з'їв майже усі ягоди. «Тату, що це з твоїми вухами?» – закричала принцеса. Король обмацав вуха руками та зблід. Вуха в нього стали довгі, як у віслюка. І-а! Ніс теж витягся аж до підборіддя. Миттю покликали за лікарями. Їх прийшов цілий гурт. Вони приписували королю найрізноманітніші мікстури, та ліки м-м, не допомагали. За два дні маленький Мук купив собі чорний плащ та високий ковпак. І щоб його не змогли впізнати, він прив'язав собі довгу білу бороду. Захопивши із собою кошик ягід з іншого дерева, карлик прийшов до палацу і сказав, що може вилікувати короля.
Коли йому не повірили, він дав королю скуштувати одну ягідку, і вуха його трішки зменшилися. Тоді король привів карлика до своєї скарбниці і сказав: «Бери, бери, що заманеться, лише вилікай мене». Маленький Мук одразу ж запримітив у кутку кімнати свою чарівну тростинку і капці скороходи. Він підійшов до капців, миттю надів їх на ноги, схопив тростинку і зірвав із підборіддя бороду. «Злий королю!» – закричав маленький Мук. «Ось так ти мені віддячив за мою вірну службу. Залишайся ж на все життя довговухим чудовиськом і згадуй маленького Мука». Промовивши це, Мук миттю обернувся тричі на каблуку і швидше, ніж король устиг покликати слуг на допомогу, був уже далеко-далеко.